Голова громади представляє кожного мешканця. Кожного. З його питаннями, з його проблемами. Саме ти даєш йому повноваження діяти від твого імені. Він не може сказати, голова громади, я не можу вирішити якісь питання або якусь проблему. Ні. Він твій представник. У нього є, у голови громади, відповідальність перед тобою. Бо він тебе представляє. І водночас це наша відповідальність, бо ми його обрали. І ми несемо також відповідальність за цей вибір. Правильний вибір, неправильний, але це вибір. І людина має також відповідати, а не казати, я не маю до цього відношення. Ні, маєш. Ще як маєш відношення. І всі наслідки ти будеш відчувати після того, як буде обраний голова громади. Голова громади – це сполучена ланка між людьми та державою. Бо голова громади, він представляє і державу. І ось оця ланка, оце сполучення є у вигляді голови громади. Бо багато хто каже, що голова громади не має відношення до держави. Має, ще як має. У нього і повноваження окремі для цього. Голова громади має відстоювати інтереси громади. Не тільки у власному кабінеті, а й у відносинах з іншими органами влади. Мова йде про місцеві, про обласні, про центральні органи влади. Тобто будь-які органи влади, голова громади має з ними вирішувати всі питання для того, щоб відстоювати інтереси своїх виборців, своїх людей, своєї території. У нього на це є повноваження. Для цього його обирали. Він представник. І цей представник може подавати різні запити, надавати різні пропозиції, писати звернення до різних органів влади, для того, щоб відстоювати свою громаду, своїх виборців. Тільки так. Ось кого обирають виборці. Не самим писати і щось намагатись вирішити, а звертатися до голови, до вашого представника. Ви ж його обирали. Ви його обирали. І він має робити все для того, щоб вирішувалось ваше питання. Це так працює в державах, там, де місцеве самоврядування є.